Сегодня на военном аэродроме в Крымске спустя 2 года вновь стало шумно.
В течение 2 дней в небе над Крымском было особенно оживленно.
Ебать. Прям на хату летит, прикинь. Да ебать, сбить его нахуй. Это дрон.
Кажуть, сьогодні головний аеродром Південного військового округу Російської Федерації збив з собою усі українські дрони. Більше 30 штук летіло в Краснодарський край, і Міноборони звітує, що все збило, як завжди. І ще з десяток вони, типу, потопили над Азовським морем. Разом виходить 46. Якась дивна ця цифра 46. А де ще 4? Таки долетіли в ціль навіть офіційно. І той факт, що в російських медіа, а ми сьогодні передивились з командою весь ефір, і Соловйова, Соловйов Лайв весь канал, і НТВ, і Перший канал, і Росія 1, про це жодним словом не згадали, то в таких випадках я впевнений, що прилетіло саме туди, куди треба. У них же зазвичай все як по підручнику. Якщо наші безпілотні катери топлять чергову бляшанку Чорноморського флоту, то пропагандисти такі: який корабель? Впаде сушка, чи там тушка, чи у той величезний ДРЛО літак, вони такі: який літак? Тому ми тішимось архівам і сміємося з того, що тренування так і не допомогли, бо очікували лише 2 літаки, а прилетіло аж 50.
По легенде учений, на крымский аэродром напали силы условного противника. Два самолета повредили аэродром, поэтому военным нужно как можно быстрее мобилизоваться и дать отпор противнику. Также в результате обстрела был поврежден один из самолетов. Ликвидировать пламя, роль которого исполнила дымовая шашка, отправились пожарные. На то, чтобы справиться с огнем, ушло всего несколько минут.
А тепер до конкретики. Кримськ, військовий аеродром у Краснодарському краї, розташований на північній околиці міста Кримська. На аеродромі дислокована авіагрупа, що входить до складу 7-ї бригади повітряно-космічних сил. На озброєнні авіабази перебувають винищувачі Су-27 СМ-3, Су-30М2, Су-27, вертольоти К-27, а також літаки Ан-2. Чекаємо на офіційні підтвердження від українських силових відомств, а поки пірнаємо в пропагандистську безодню. Там у них жим-жим триває.
Мнение там европейской газеты, которая считает, что Россия через 15 лет якобы на Украину нападет. Но у нас, как вы понимаете, совершенно зеркальные ощущения, исходя из нашего опыта Минских соглашений, кто на кого может напасть через 15 лет. Поэтому для нас это тоже вопрос крайне актуальный, если по такому пути события будут развиваться. Если мы идем по принципу демилитаризованной зоны, давайте смотреть, как бы, как она выглядит так, чтобы эту зону с той стороны не преодолели. Не то, что через 15 лет, а через 5. Потому что, ну, мы же понимаем, что какие настроения сейчас на Украине и как там все будет дальше развиваться. Поэтому для нас риски колоссальные.
Звичайно, для вас ризики колосальні. Демілітаризована зона одразу під Курськом, в яку входить Курська АЕС і місто Білгород. Чи ви думаєте, ваше місто за 80 кілометрів від українського Харкова не увійде в цю зону? Але добре, що очкують. Значить, на тисячний день СВО вони звикли до піздюлей і вшей. І Соловйов такий запитує.
Чего Украина решила, что она кому-то интересна? Вот на полном серьезе, с чего вдруг Украина возомнила себя центром мира?
Ну, не центр світу, але центр Європи так точно. І взагалі, що було б з Європою, аби гуцули не викопали Середземне море? Так, вони це зробили одразу після того, як викопали Чорне. Продовжуємо наш хіт-парад Жим-Жиму. Наступний привід очкувати – це кількість потенційно переданої зброї за наступних 2 місяці, от які грядуть.
Пообещал поставить оружие на 7 с лишних миллиардов до 20 января. Глава немецкого МИД Анна-Лена Бербок рассказала, что еще до выборов в США европейцы договорились с Байденом, что Зеленскому передадут доходы от замороженных, украденных, точнее, российских активов. Речь про 50 миллиардов евро. Марк Рютте обещал подкинуть Зеленскому еще 40 миллиардов. Правда, не на покупку оружия, а на строительство моста в НАТО. Заявил, что нужно добиваться выгодных условий для Киева на переговорах с Москвой.
А ще казав, що ціль НАТО, аби Україна говорила з Росією з позиції сили. І чомусь Скабєєва про це не згадала. Чи багато це 7 мільярдів вже запланованих на наступні 2 місяці? Я розумію, що для багатьох 7 мільярдів – це як 5 мільярдів чи 3 мільярди. Це суми, які треба порівнювати з чимось, аби усвідомити і зрозуміти. До повномасштабного вторгнення, воюючи на Донбасі, в той момент, маючи найбільший в історії оборонний бюджет, на який ми не тільки воювали, а й виробляли зброю, ракети, танки, гроші ці там тратили на зарплати, на кожний випущений чи вистрілений патрон, на кожен літр дизпалива, яким ми заправили кожен танк, який у нас був. Весь оборонний бюджет протягом 12 місяців, протягом року, весь оборонний бюджет – це були 5 мільярдів.
А зараз нам на 2 місяці дають 7 мільярдів. І, ну, як на мене, це справді дуже багато. Тому то росіяни і нервують.
Наши люди – это наши люди.
Тем более Владимир Владимирович сказал, что это наш братский народ.
Наши земли – это наши.
А какое будущее этого народа, нам нужно понимать или нет?
Слушай, можно на секундочку? Знаешь, были два брата, Каин и Авель. Историю продолжать? Вот я про то же. Поэтому братский народ не обозначает, к сожалению, большому в истории, что отношения между братьями всегда хороши. Это обозначает, что система отношений становится такой сложной, и мы к брату со всей душой, а он нам что? Это братья так убивают наших? Это братья утюжат Горловку? Это братья утюжат Курск и Белгород? Это братья пытаются каждый раз с криком «уничтожим Москву» и Это что ли братья?
Хочете цьому братіку нагепати в кабіну, то можете спершу нагепати нам лайків і підписок, і щось там потикати в коментарі написати. І давайте от повернемось, подивимось на цей загальний план, от цю фотку. Якщо не рахувати Соловйова і отого хера в червоному галстуку, не знаю, хто це, всі інші в кадрі і Спірідон поза кадром, всі народилися в Україні і так чи інакше були громадянами України, жили тут, і всі втекли до Росії, тобто зрадили Україну, тобто стали тим самим Каїном. І їм от майже щодня Соловйов бризкає слиною в обличчя і кричить всю ту дікуху. І вони так, знаєте, очі ховають, коли кажуть: да не надо истребить всіх українців, бо у них же ж мами, і там тьоті, дяді живуть тут в Україні. Не надо, а це говорить, надо уничтожить. І вони так і замовкають. Ну і нарешті, за що ми воюємо вже третій рік, аби мужики в трусах могли ходити по Хрещатику. Чому? Бо хрещений батько мій хто? Сір Елтон Джон, а не якийсь там Хрещатик мій Хрещатик.
И вот мы сейчас ведем войну, чтобы не было вот этого ужасного прайд-парада. Что получили украинцы? Право в трусах ходить по Крещатику? Ну покажите мне нормальную, здравую украинскую женщину, чтобы ее дети стали вот, ну, какими-то, как бы сказать, существами. Я вот как дипломат не могу вот выразить это нормальными русскими словами, но тем не менее. Мы сейчас находимся перед мировой угрозой, когда нам формируют образ расчеловечивания для того, чтобы зарабатывать на таких животных с отсутствием пола огромные деньги.
Боже, що ти несеш? І от воно насипає всю цю нісенітницю в прямому ефірі щодня. Все це слухає якийсь там тувінський якута бурят і думає, що десь там Гей-солдат, педофіл, зоофіл готовий зґвалтувати його улюбленого оленя. І цей тувінський якута бурят бере автомат, їде на війну за 3000 кілометрів. Йому там буквально вже через півгодини скидом з дрону чи впівішкою відриває ляшку. Він лежить під деревом 5 днів, гниє. І так само він на цьому місці залишається таким самим тупим тувінським якута бурятом безвідносно до нації чи етносу, чи що воно в них то таке. Але от воно залишається таким самим тупим, але вже з новим бонусом, чи точніше відсутністю бонуса. Коротше, воно залишається без ніг, бо найкраще, що в житті в нього виходило, це свіжувати дичину. Але він сам став цією дичиною.
Это человек, который сколько дней в окопе? 17. 17 дней? А, 17 дней, который ногу сам себе отрезал. Когда загноилось, товарищи не стали, побоялись отрезать. Обкололся, не попал. Мать хуй ногу. А так бы сдох бы, блядь, как собака. Вот такие, блядь, у нас есть отважные ребята, которые яйца, блядь, титановые, не стальные. Это не так, которые сидят патриоты зетки-ветки. Вот мужчины, кого награждать надо. Загноилось, черви пошли. Последний тюбик нефопама в отрезал, блядь, ножом. Чем резался? Ножом. Ножом пилил. Кость автомата. Вот так вот. Вот и смотрите, и запоминайте этих людей.
Жалко его, сказали б російські опозиційні політики, бо це же наш мальчик. До речі, один із таких опозиціонерів з партії «Яблуко» в нещодавному інтерв'ю такій самій опозиціонерці Собчак штовхав меседж про те, що Україна ніяка не жертва, бо вона чинить супротив. І за цією логікою, тобто якщо дівчину хоче зґвалтувати маніячина, і вона теж чинить супротив, то це ніяка не жертва.
Украина сопротивляется. Государство и человек являются жертвой до той минуты, до той секунды, пока не начинает сопротивляться. И тот, кто сопротивляется, не является жертвой. Жертва не сопротивляется. Жертва позволяет себя убить. Миф о том, что Украина остается жертвой, не соответствует историческим фактам. Если бы Украина была жертвой, Украины уже бы не было сейчас. Ее просто бы не было.
Для мене особисто є два виключення в списку російських опозиціонерів, і перше – це, звичайно, Борис Нємцов.
Владимир Путин голосовал бы за Януковича. Он ебаный Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Ця людина була сильнішою в усіх сенсах за всіляких там Навальних, а тим паче за карликів типу там Путіна чи Медведєва. Таких як Нємцов, ці маленькі піздючки, вони Тихенько ненавидять і за можливістю замовляють їхнє вбивство під стінами Кремля. Нємцова вбили в 2014 році, але всі ці роки до того росіяни його не чули і не почули б і зараз. От послухайте, будь ласка, фрагмент з 2008 року.
Путин будет строить танки и ракеты, это очевидно. Гонка вооружений, раз. Второе. Международная изоляция, то есть исключение России из Большой Восьмерки, большие проблемы между Евросоюзом и Россией, очень большие проблемы между Евросоюзом и Россией, я уверен в этом. Поэтому, очевидно, будут санкции. Дальше. Бизнес. Очевидно, что Запад будет ограничивать участие русского бизнеса в своих делах. Очевидно совершенно. Вот сейчас он ограничивает «Газпром», чтобы «Газпром» не покупал, например, распределительные сети в Европе, чтобы не мог участвовать в приватизации и так далее и тому подобное. Справедливо считая, что «Газпром» — это не бизнес, а это политика. Справедливо считая, что «Газпром» — это политика. А с этого мгновения они будут считать, что любой русский бизнес – это политика. Таким образом, это удар по бизнесу. Наконец, очевидно, что когда Россия в кольце врагов, то внутри страны будет усиливаться реакция, ксенофобия, то есть ненависть ко всем остальным гражданам планеты.
Але Нємцову часто закидають, що він же ж був в російській політиці, був на найвищих постах. І йому от кажуть, наприклад, що він був поруч з людьми, які починали першу чеченську війну, але він збирав підписи проти чеченської війни і у відкриту, будучи чинним губернатором Нижегородської області, їздив до Єльцина з цими підписами від матерів і закликав зупинити війну.
Во-первых, я хотел бы напомнить руководителям, которые принимают решения, напомнить о том, что война на Кавказе не может быть скоротечной, и ее фактически нельзя выиграть. Надо просто читать Грибоедова, Лермонтова, Льва Толстого, и тогда станет все ясно. Во-вторых, я считаю, что мы не можем допустить, чтобы в Россию плыли и ехали гробы, цинковые гробы с нашими детьми, с нашими братьями. И поэтому я против того, чтобы вводить войска на территорию и Грозного, и вводить войска в города и поселки Чеченской Республики.
Проте для мене найсвітлішою плямою російського протесту була, звичайно, Валерія Іллінічна Новодворська, мабуть, найбільший друг України серед тих, у кого був взагалі російський паспорт. Там За кордоном. Вона розпочинала свою дисидентську боротьбу за світле майбутнє ще в радянські часи, тому її дуже багато мордували психлікарнями, і вона завжди була на нашій стороні, будь то, я не знаю, там 90-ті роки, Майдан 2004 року, Майдан 2014 року, події у Львові, які відбувались на 9 травня, ви пам'ятаєте, там, коли «Свобода» виступала, і всі це були двіжі, які Росія казала, вот, вони побили дідов. Новодворська завжди була на нашій стороні, на стороні правди. Тому вона швидко пішла з життя, її здоров'я підірвали, її зробили таким, ну це так, паралельно ця історія неслась. Я думаю, ви бачили ці меми з нею, типа «я стою така вся в білому пальто». Ну, її вважали сумасшедшою, і ну, дуже шкода, вона пішла лише в 64 роки, здоров'я просто не витримало всього того тиску, якого Росія на неї вчиняла, і Росія, і Радянський Союз. Але ми пам'ятаємо все, що вона робила і казала, і ось, наприклад, слова вже про згадану Чечню.
Почему вы называете вооруженный мятеж на территории моей страны демократическим отпором?
Спасибо.
Во-первых, у вас нет монополии на Россию. Это еще и моя страна. Это раз. Во-вторых, не следует думать, что можно тот дом, который вы когда-то завоевали, считать своим. От того, что вы сослали хозяев в Казахстан и другие места, этот дом вашим не стал. Хозяева вернулись и потребовали к ответу тех, кто когда-то их сослал. Это их право. Я не знаю, какова ваша личная доля участия, и есть ли она вообще, я не могу огульно обвинять без доказательств в военных преступлениях, но про полковника Буданова знают все, а тот, кто читал книгу Анны Политковской «Вторая чеченская», тот имеет на руках текстуальные свидетельства о пытках, о похищениях, о казнях мирных жителей, которые никогда не брали в руки оружие, о казнях и убийствах детей.
А вы уверены в этом?
Да, я уверена, я знаю Анну Политковскую очень много лет. И не она одна туда ездила.
Давайте говорить о собственном опыте, потому что иначе это звучит в высшей степени некорректно. Скажите, пожалуйста, какие у вас награды?
Ну, у меня орден мужества, орден за военные заслуги, медаль за заслуги ордена перед Отечеством.
Вьетнамские ветераны, когда осознали, какие методы применяла их собственная армия во Вьетнаме, бросали свои награды к Капитолию. Я чувствую, что награды за Чечню, в отличие от Белой армии, которая вообще отменила награды за участие в гражданской войне, вы не готовы бросить. Первое, что сделали бы демократы, когда пришли бы к власти, если это когда-нибудь случится в России, в чем я лично очень сомневаюсь, очень жаль, возможно, не случится. Может быть, России не суждено жить свободной. Это отмена наград за Афганистан, за Чечню, за Чехословакию, за Венгрию.
Объявляется перерыв.
Тому в Росії були адекватні люди. Дійсно були тут, ну, люби Боже правду, і вони вже мертві. Ну, або мають українське громадянство, бо давно мешкають тут, або наш там вид на жительство, чи воюють в складі Легіону Свободи Росії чи РДК. Всіх інших Обов'язково всіх ворогів України ліквідує ЗСУ. Ось таке моє побажання в кінці цього нелегкого робочого тижня. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось, що ви тут чули, або якось воно у вас відкликається, ви можете написати про це в коментарі, підтримати нас лайком, підпискою або стати спонсором нашого каналу, за що ми будемо дуже вдячні. Дякую, побачимось, па-па.